Так, ну що ж, ми продовжуємо розглядати задачки щодо тепер вже другого закону термодинаміки, теплових двигунів і так далі. Значить, зараз будемо розглядати задачку за номером, просто <laughs> задачка, да, приклад розв'язування задач. Вона знаходиться на сторінці, здається, 167. Да, це після параграфу стосовно другого закону термодинаміки. Окей, значить, я, ну, перш за все, хочу нагадати попередню задачку і написати ось таку, ну, давайте, можливо, я трошки отак в сторону відведу, ось таку формулу, що якщо ми там розглядали певним своєрідним способом, але як знайти кількість теплоти, яку там одне тіло надає іншому тілу, наприклад, да, при теплопередачі. Дуже просто. Це M, а отут буде, ну, давайте дельта Т позначимо, дельта Т. Це питома теплота або питома теплоємність, маса тіла і, відповідно, зміна температури. І от ми можемо обчислити таку теплоту. Тепер, кількість теплоти, точніше. Ми можемо також обчислити кількість теплоти, яка, наприклад, утворюється при згорянні палива. Формула така. Q на M. Відповідно, маса – це маса того палива, скільки згоріло, а Q – це, відповідно, питома теплота згорання, наприклад, палива. Як правило, якщо на контрольній роботі в задачі потрібно буде якесь таке дане, воно буде надаватися. Відповідно, в нашій задачі, що це, дивіться, дві формули, про всяк випадок їх повторіть. Да? C і Q – це табличні величини, вони будуть даватися. Якщо ми просто нагріваємо тіло, треба масу тіла знати і від якої до якої температури ми нагріваємо. Якщо ми паливо спалюємо, то треба знати, скільки ми палива спалили і, відповідно, питому теплоту згорання цього палива. Окей, тепер, що у нас тут за задачка? В паровій турбіні витрачається дизельне паливо. Значить, ну, суть парової турбіни, там, відповідно, відбувається процес згоряння якого-небудь палива, там вугілля чи дизельного палива, без різниці. Це паливо, точніше, теплота, яка виділяється при згорянні, нагріває воду, вода випаровується, утворюється пар при високій температурі, і цей пар тисне на поршень. Це вам, грубо говоря, теплова парова турбіна. Ну, по суті, все те, що ми отут малювали, да? Отут у нас газ, отут у нас поршень, поршень підвищується. Значить, тут замість газу у нас пар, водяний пар, все. При високій температурі він тисне на поршень, поршень підвищується, поршень підіймається. От, будь ласка, вам парова турбіна. Окей. Значить, в паровій турбіні витрачається дизельне паливо масою 0,35 кг на 1 кВт годину роботи. Так, що це таке? Оце таке 1 кВт годин роботи. По суті, Ну, якщо ви, не знаю, заморочились, не заморочились, лічильники, які звичайні господарські стоять на вході в квартиру, в будинок, да, то там робота електрична, яку ви споживаєте, да, або яку виконують всі ваші прилади, вона не вимірюється в джоулях, вона вимірюється в кіловат-годинах. Відповідно, є отака от формула. Зараз спробую написати. Значить, потужність дорівнює робота ділить на час. Ну, в попередніх класах ви мали би таку формулку розглядати. Окей. Звідси я попробую визначити роботу. Це, очевидно, потужність помножити на час, да? Бо робота у нас це як чисельник. Окей. Тепер замість потужності у нас ставляться вати, да, або кіловати. Кіловати. Замість часу у нас, наприклад, ставляться години. Відповідно, якщо у вас за умовою задачі дається 1 кВт година, да, то це, по суті, вам показується виконана робота. Ну, її дійсно бажано перевести в джоулі. Як в джоулі? Все дуже просто. Значить, дивіться, кіловати ви маєте перевести в вати, а години маєте перевести в секунди. Тому, дивіться, якщо у вас 1 кіловат година, це вам треба одиничку множити на кіло 10 у третьому, а години перевести в секунди. Скільки секунд в годині? 3600. Пишу 3600. І це все вже буде в джоулях. Це вся виконана, ну, корисна робота, виконана вашою турбіною. Ну і скільки це буде? Ну, можна записати. Давайте так. 3636 на 10 у другому, 2 ноліки це 10 у другому і на 10 у третьому. Це буде 36. Десь у другому, третьому додаються 10 у п'ятому. Ой, перепрошую, це в мене п'ятерка така. Джоулів. Да? Ну, або це 3,6 на 10 у шостому джоулів. Щоб вийшло так, як в нашій мові. Це про всяк випадок пояснив, що таке кіловат-години. Це, по суті, робота, яку виконує, корисна робота, яку виконує наш тепловий двигун, в даному випадку парова турбіна. Окей, значить, дивіться. Ми заливаємо на годину парову турбіну 350, 0,35 кг, получається, 350 грам пального, і з цього пального у нас може виконатися робота отака. Отака, тобто, ну ось вона. Залієм більше, виконається більше, залієм менше, виконається менше. Але із 350 грам палива у нас виходить оце стільки роботи. Ось такий вихід. Окей, далі, що ще нам дається? Температура пари, що надходить у турбіну, 250, температура охолоджувача 30. Відповідно, це температура нагрівника 250 градусів по Цельсію, та охолоджувача 30. Нам це все треба перевести в кельвіни, тому температура нагрівника ось плюс 273 буде 523, температура охолоджувача плюс 273 буде 303 градуси по кельвіну. Що обчислити? Обчисліть фактичний ККД турбіни, коефіцієнт корисної дії турбіни, да, та порівняйте його з коефіцієнтом корисної дії ідеальної теплової машини, ну, там, де нема втрат, там і так далі, тому подібне. Окей. Як нам цю задачку робити? Дуже просто. ККД, ну, там є декілька формул, да? Значить, можна так шукати кількість теплоти, яка надається від нагрівника. Віднімаємо кількість теплоти, яка йде назад холодильнику, і ділимо на кількість теплоти, яка йде від нагрівника, і множимо на 100%. Ну, у нас тут кількості теплот немає. Інша є формула ККД. Вся робота корисна, яка нам, ну, типа, вона видається корисною. Це, наприклад, від цієї парової турбіни там ми можемо приєднати там, я не знаю, лампочку, телевізор і так далі. Оце все буде корисна робота. Ділимо на всю затрачену роботу. І на 100%. Так. В нашому випадку корисна робота. Це, по суті, те, що воно говориться. Дивіться, у паровій турбіні витрачається дизельне паливо, там 350 грамів палива, на 1 кВт годин роботи. Тобто на оце стільки реально корисної роботи. Тобто у нас корисна робота, по суті, є ось вона. Це у нас А корисне. Те, яке нам треба. Це те, яке із тепла переходить там в електрику, в механічну роботу, ну, без різниці. Окей, по суті, тоді у нас виходить корисна робота в нас вже є. Затрачена – це все, яке тратиться, щоб цей двигун працював. Це ми оце заливаємо сюди паливо. Ну і по суті, затрачена робота, давайте я так запишу корисна, тут не міняється. Затрачена робота – це, по суті, кількість теплоти, яка виділяється, коли ми спалимо це стільки солярки. Затрачену можна так і ставити, а можна Q при спалюванні, яка виділиться, ну і на 100%.
От можна отаку формулу використати. І, очевидно, ми таку використаємо, бо корисна робота у нас вже є. А кількість теплоти, яка виділяється при спалюванні, вона може обчислитись отак. Як Q на M. Q – це питома теплота згорання палива, і, відповідно, ми можемо обчислити, скільки всього тепла виділиться. Ну, по-хорошому, не треба робити проміжних обчислень, але я вже буду робити покроково. Потрібно ось сюди заганяти загальну формулу і тут все обчислювати. Але я для наочності зроблю покроково. Значить, скільки у нас виділиться тепла при спалюванні? Q ми повинні 42 на 10 у шостому джоуль на кілограм. Помножимо, скільки ми там, на 0,35 кілограма, так, здається, ми стільки спалюємо паливо. Кілограма. Так, одиниці кілограм, кілограми зразу йдуть. І ми зараз можемо, що 0,35 помножити на 42. 14,7. 14,7. 10 в шостому ніде не дівається. 10 в шостому джоулів. Оце у нас стільки тепла виділяється при згорянні палива, при згорянні 350 грамів солярки. Окей, це наша вся затрачена робота або тепло, яке передається від нагрівника. Нагрівником у нас тут виступає згорання солярки. Солярка згорає, тепло виділяється. Оце наш нагрівник. Окей. Корисна робота у нас є. Так, здається. Але в мене таке враження, наче я десь тут допустив помилку. А може, я не допустив. Так. А, ні, здається, все правильно. Корисна робота у нас є. Давайте я обчислю ККД. Корисна робота. От скільки у нас? 3,6 на 10 в шостому. 3,6 на 10 у шостому джоулів. Поділити на 14,7 10 у шостому джоулів. Так, ну що, тут десь в шостому ушло. Джоулі ушли. Ну і тут не забуваємо множити на 100%, щоб у нас ККД був у відсотках дорівнює. 3,6 поділити на 14,7. Ну, давайте прикинемо. 3,6 поділити на 14,7 дорівнює 0. Ну, там, давайте так, якщо ми потім це число ще множимо на відсотки, то це десь приблизно буде 24,5. Приблизно дорівнює 24,5%. Коефіцієнт корисної дії. Що це означає, цей коефіцієнт корисної дії? Це означає, що коли ми спалюємо солярку, у нас виділяється от стільки тепла.
Але все оце тепло ми в роботу не можемо перетворити в механічну. Да? Там певні втрати йдуть, ми ще все тепло перетворити в механічну роботу не можемо, частково ми потім назад холодильнику віддаємо. І з оцих 14,7 на 10 в шостому, коротше, з 14,7 мільйонів джоулів, у нас тільки десь 1 четверта, да, 25% приблизно, перетворюється в те, що нам треба, в роботу. А 3 четвертих, ну, уходять безслідно, відповідно. І от ну, в корисну нам роботу із 14,7 мільйонів джоулів у нас іде тільки, скільки там, 3,6 мільйона джоулів. А всього 14,7 мільйонів джоулів, а йде в корисну 3,6. Ну, такий собі коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії в електродвигунів набагато більше, а в теплових двигунів от такий він, слабенький. Тобто, ну, навіть не половина, а 1/4. Це дуже слабо. Окей, це у нас реальний тепловий двигун, який там працює на згорянні солярки. Солярка нагріває водяну пару, вона там тисне на поршень або обертає лопасті турбіни, ну і так далі. І виконується якась робота. Окей. А якби у нас даний процес відбувався в ідеальному середовищі, в ідеальному світі, який би був коефіцієнт корисної дії? Все дуже просто. Це розрахував формула для ідеального коефіцієнту корисної дії або для максимально можливого коефіцієнту корисної дії обрахував Саді Карно. Значить, максимально можливий коефіцієнт корисної дії для теплової машини обчислюється за формулою Т нагрівника мінус Т холодильника поділити на Т нагрівника і множити на 100%. Дорівнює. Т нагрівника – це, по суті, та температура, при якій відбувається згоряння палива. 523. 523 кельвіна. Мінус. Температура холодильника – це те, що ми назад віддаємо, да, коли остиває тепловий двигун. 303 кельвіна. І ділимо на температуру нагрівника на 523 кельвіни. І множимо на 100%. 100%. Перепрошую, народ, але мишкою писати дуже-дуже непросто. Дорівнює. Так, отут в результаті різниці буде кельвін. І в знаменнику кельвін. Кельвін і кельвін скоротиться. 523 мінус 303. Так, 220. І ділимо на 523. 42. Ну, якщо множимо на 100, це десь приблизно дорівнює 42%. Так от дивіться. Да, якщо б теплова машина працювала за циклом Карно, там дві ізохори, дві адіабати, це максимально можливий би був вихід тоді корисної роботи із такої теплової машини, то коефіцієнт корисної дії був би 42%. Це все одно менше, ніж половина. Але в реальних машинах, дивіться, 24,5. Це якби половина половини. Ну, нехай не половина половини, але все одно менше набагато, чим Коефіцієнт корисної дії ідеальної теплової машини. Що повторити до контрольної? Ну, вам однозначно треба повторити всі ізопроцеси, ізотермічний, ізохорний, ізобарний, що там постійне, що не постійне. Далі повторити треба рівняння Менделєєва-Клапейрона, да? ПВ дорівнює М на мю РТ. Далі повторити треба об'єднаний газовий закон P1V1 на T1 поділити дорівнює P2V2 поділити на T2. Далі повторити обов'язково перший закон термодинаміки, що Q дорівнює дельта U плюс А. За якими формулами обчислюється дельта У? В першій задачці в попередньому відео ви бачили, що там є для одноатомних газів, для двохатомних, для багатоатомних дельта У обчислюється. Повторити, за якими формулами обчислюється А робота. І я думаю, цього буде достатньо. Так, на цьому все. Пробуйте.